Привіт! У мене для вас е, трохи сумна новина. Як і слід було очікувати, на превеликий жаль, програма ООН обмежила категорію тих, хто може отримати від них допомогу. До прикладу, у місті Гданськ допомогу від ООН будуть надавати переважно особам, які досягли шістдесяти років та людям з інвалідністю. Тож слід розуміти, що таке рішення можуть прийняти скрізь. Тобто, передусім будуть дбати про найбільш нужденних українців. Не раджу одразу панікувати, вихід є, про нього я вам розкажу в кінці відео. А що ж робити тим, хто вже отримав одну, а то й дві виплати? Чекати. З неофіційних джерел відомо, що виплатять усім згідно прийнятих заявок, але трохи згодом. Ми ж від себе хотіли порекомендувати періодично нагадувати про себе, звернувшись або зателефонувавши в центри ООН, де ви подавали заявки. Адреси та телефони я лишу під відео. Заодно там ви зможете побачити інформацію про нові пункти ООН, відкриті в Польщі. Мова йде про міста Люблін, Згеш і Битом. А тепер про хороше. Польський Червоний Хрест запускає чергову програму допомоги біженцям з України. Завдяки допомозі небайдужих з Норвегії, Ісландії і Ліхтенштейну дев'ять тисяч українських сімей зможуть отримати ваучери на п'ятсот злотих, які дозволять їм придбати найнеобхідніше. З першого серпня по шістнадцяте вересня купони зможуть отримати українці, які проживають в таких воєводствах: Нижньошльонському, Любуському, Малопольському, Підкарпатському, Підляському, Шльонському, Свєнтокшиському, Вармінському-Мазурському та Великопольському. Хто може претендувати на допомогу? По-перше, це повнолітня особа, яка є матір'ю, батьком, законним опікуном одного чи кількох дітей. Друге – людина, яка проживає з особою похилого віку, старше п'ятдесяти років. Третє – людина, яка досягла п'ятдесяти років і мешкає сама. І четверте – це людина, яка опікується особою з обмеженими можливостями. Подарункові ваучери можна буде використати в понад шістдесяти тисяч магазинів роздрібних і сервісних точок у Польщі. Детальний список доступний за адресою в описі під відео. А також в описі залишаю, де можна дізнатися адреси відділень Червоного Хреста та ще раз е, познайомитися з програмою. Також хочу нагадати про допомоги, на які ви точно можете розраховувати. Це одноразові триста злотих, п'ятсот плюс, Dobry Start, тобто триста злотих для підготовки до школи, сімейний капітал дванадцять тисяч злотих на дитину. Детальніше про них у нашому Вайбер-каналі. Посилання залишаю під відео. Ну і найголовніше, друзі, така собі вишенька на тортику. Радимо вам звертатися до відділень Червоного Хреста в кожному воєводстві, незалежно від того, які воєводства вказані в офіційному списку. Є випадки, коли отримували купони і в тих воєводствах, яких немає в списку. І не по одному, а одразу по два купони на родину. А тисяча злотих нікому не будуть зайвими, ну погодьтесь. Тому діліться цим відео з друзями для того, щоб побільше наших українців дізналися про дану можливість.